З метою подальшого розвитку у школі системи безперервної правової освіти та виховання, покращення роботи щодо формування рівня правової культури дітей, розвитку громадянських компетентностей учнівської молоді на основі Конституції України, Загальної декларації прав людини, Європейської конвенції про захист прав і основоположних свобод людини, Конвенції ООН про права дитини, в Іванівській загальноосвітній школі склали план заходів тематичного тижня, згідно якого й проводили зустрічі з правоохоронниками, юристами, провели низку бесід, лекцій, годин спілкування, правових журналів, тренінгів для учнів та тематичні абетки для батьків. Працювала в школі і виставка малюнків, яка розповідала про права людини, що записані в Загальній декларації прав людини.
У нашій школі проходить тиждень правознавства, який приурочений до подій, до річниці прийняття Загальної декларації прав людини. На цьому стенді ми зображено малюнки, які відображають права людей на всій планеті згідно з цією декларацією.
Тож тиждень правових знань тут не пройшов непоміченим. Заходи, що провели в навчальному закладі, знайшли відгук у серцях і свідомості учнів, які зрозуміли, що незнання прав і обов'язків не звільняє від відповідальності, а знання, навпаки, перетворюється на силу, якою можна захистити себе від шкідливого та небезпечного, зміцнити свою силу волі, покращити поведінку.